Пане Олександре.
Да, доброго здоров'я.
Доброго дня. Богдан Кутєпов, Громадське телебачення. Розкажіть, будь ласка, ви вже в Києві, так?
Так, я вже в Києві, дякую.
Ви вже були на сто дванадцятому каналі?
Да, оце тільки що вийшов з студії.
Ага, так. А тепер думайте, що ви скажете такого нам, що їм не сказали. <laughs>
Давайте спробуємо.
Ладно, насправді розкажіть, будь ласка, ви вже е, вас, вам чимось мотивували, е, чого вас не пустили?
Ні, е, значить, вони не мотивували нічим. Вони е, півгодини ходили навколо, да, е, перезвонювалися і уточнювали, а потім, е, зрештою, сказали, що мені заборонено в'їзд.
Угу.
Ем, оскільки у них єдиний кордон і єдині служби працюють, е, значить, з приводу, ну, спецслужби, які займаються пропуском людей, то вони, відповідно, виконують і всі розпорядження, які надходять з Москви. Таким чином, перший урок сьогоднішньої ситуації – це в тому, що е, якщо кордоном Білорусі керує Росія, то коли ми говоримо про те, що є небезпека вторгнення е, в певних регіонах, в тому числі там на Чернігівщині, на Сумщині, на Харківщині і так далі, то я е, після сьогоднішньої ситуації не виключаю, що вторгнення може відбутися в будь-якій частині кордону, в тому числі з боку Білорусі. Оскільки білоруські, ще раз кажу, прикордонники сліпо виконують е, доручення Москви. Більше того, я вам скажу, що пригадайте історію, коли був е, недопущений відомий американський шпигун на територію Росії. Так от тоді цей шпигун, він вільно ходив, він, він вільно ходив по всій території е, транзитній.
Добре, е, Олександре, Олександре, чекайте, ви все-таки...
Я ж був закритий в одній кімнаті, і біля мене стояло кілька прикордонників з дубцями і не випускали мене.
Слухайте, е, е, ви все-таки до нас доберетесь, е, я вас запрошую, давайте хоч на, хоч на трошки, прийдіть, сядьте, розкажете тут.
Ну давайте, ну, ну але, але якщо ви не заперечуєте, це буде через кілька годин.
Ну, ми щось придумаємо, да, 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 да.
Так.
Нам все підходить, нас все влаштовує. Е, у вас в Фейсбуку є, тоді, якщо через кілька годин, тоді скажіть, ви написали, що, е, по-перше, я дивлюсь на обкладинці, у вас, в принципі, меседж, який збігається з повідомленнями від Лукашенка. Крим, Крим був, є і залишається українським. Це ж він...
Ні, ну е, е, про Крим не співпадає повідомлення, але з приводу Януковича як мінімум співпадає.
Ну да.
Тобто його ставлення до Януковича і моє точно співпадає.
Е, от. І там ви, пане Олександре, і там ви подякували профспілці, яку очолює Волинець, тому що ви вважаєте, що її тиск на Білорусь теж сприяв тому, що ви так швидко опинились.